Всім привіт! З вами я, Денчик. Сьогодні ми будемо знімати мої ігри. Дивіться. Отут ви видите першу там Viber, де YouTube, Hitmaster. Hitmaster, я пропоную вам цю ігру. Вона дуже прикольна. Launcher, Play Market, Браузер, Discord, Танки Онлайн, Free Car, е, Трипла. І от е, Box Simulator ви видите тут самому верху. І Brawl Stars. І все, дивіться, ми зараз заходимо в Brawl Stars. Я вам покажу Леона, скоро буде двадцять, е, вроде бы п'ятий ранг. Я заходжу в Brawl Stars. Все бояться мене. Це ще, ще я це аккаунт. Я вам покажу мої всі аккаунти. Як зайти на аккаунт, як не зайти на аккаунт. Дивіться. Ще вам покажу. Зараз включення серверу, дивіться.
We can do this!
Це мій перший аккаунт. Бачите, Леон скоро двадцять п'ятий ранг буде. Зараз переходимо на мій інший аккаунт. У мене всього аккаунтів п'ять. Подивіться. Зараз буде. Чат переходимо. Деніс Бодини, собака А. От п'ять аккаунтів. Зараз покажу, де найбільше кубків. Там я вчора вибив е, ворона. Я вам кажу, я ворона вчора вибив з подарочного ящика.
They say she's too wrapped up in herself.
Емз є, дивіться, бачите, Емз.
Hashtag haters.
Я вам покажу ворона. От ворон, тайкун. От ворона я вибив. Ну, всім пока. З вами я був Денчик.